Привіт, майбутні студенти нашої кафедри! Мене звати Ірина, і у дві тисячі двадцятому році я закінчила кафедру ПІІТУ за спеціальністю комп'ютерні науки. Я записую це відео з надією на те, що воно допоможе тобі зробити правильний вибір та обрати свій напрямок у сфері інформаційних технологій. Адже я так само у дві тисячі шістнадцятому році була на виборі між декількома університетами та декількома спеціальностями. Але вже тоді я твердо вирішила, що хочу пов'язати своє майбутнє з ай ті-сферою. Частково в цьому мені допоміг мій старший брат, адже на той час він вже навчався на цій кафедрі, але за іншою спеціальністю. На сьогодні я розумію, що я зробила дуже правильний вибір тоді, вісім років тому, коли обрала саме цю спеціальність та саме нашу кафедру, бо вона подарувала мені не тільки багато приємних моментів, вражень, чудових викладачів, які завжди готові прийти тобі на допомогу, пояснити незрозумілий якийсь матеріал, тему, а також подарувала мені дуже класних людей в моєму житті, друзів, з якими ми наразі продовжуємо спілкування, хоча вже чотири роки пройшло з моменту завершення навчання. Ось. Тому, якщо ти досі вагаєшся і не знаєш, який саме напрямок обрати, я раджу тобі обрати саме цю кафедру. І через чотири роки ти точно зможеш, зможеш стати класним ай ті-фахівцем.